Краси такої не знайдеш ніколи. Краса, яка розквітла в Україні, тішається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні, купається роса в зелених травах. Калина запишалася в намисті, гуляє промінь сонця на отавах, і хвилі в ріках вітер гонить чисті.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Сьогодні наша ще недавно квітуча Україна промовляє до нас і до всього світу сльозами через біль, рани, каліцтво. Її мирне небо вкрите ворожими літаками та ракетами. Пшеничні поля засіяні кулями, бомбами, мінами. Її любі діти взяли до рук зброю, щоб захищати свою батьківщину, відстоювати її свободу та незалежність. І вона бореться.
Я маю кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела, хай їх входить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
До обрію тянеться стежина, проводжає мати сина, виросли вже крила, ще хвилина, опала сльозина, мов із неба краплина, чекатиме його рідна сторона та велика родина.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягаю ляльку, поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами. У дім поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічену, за сльози і біду. Війна летять над згорищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю. Отче наш, нам пошли перемогу.
Нехай повернеться кожен захисник, кожна захисниця, чиїсь тато, мама, син, чоловік, дружина, сестра, дочка, всі, хто мужньо захищає нашу рідну землю. І вся країна молиться за життя кожного, за здоров'я та мужність наших захисників та захисниць, визволителів від ненависного агресора.
В Україні з прадавніх давен живе традиція виготовляти обереги, які захищатимуть від зла. А сьогодні, як ніколи, у нашому спільному домі цього зла набігло багато.
Найвідоміший український оберіг – це вишита сорочка. Найбільше вишивки робили на грудях, щоб вберегти серце та душу людини від лиха. А вишивка на рукавах, вважалося, давала власнику сорочки силу.
У козаках у походах часто були з собою прикрашені орнаментом полотняні мішечки з рідною землею чи пучками трав.
Ми сьогодні приготували для наших захисників саме такий оберег, прикрашений орнаментом мішечок, який поклали символ нашої країни – червону калину та м'яту, знаний символ міцного здоров'я.
Найкраще захистить від нечистої сили та сприятиме захисту оберіг, виготовлений з щирим бажанням та з доброї волі, адже в ньому закладена позитивна енергетика творця, саме з великим побажанням сили, мужності українським воїнам та із серцем, сповненим любов'ю та вдячності, ми виготовили ці обереги для наших захисників та захисниць.
Все буде Україна!